Сьогоднішню ніч я, як і багато інших українців, провела, ховаючи свою малу в коридорах нашого будинку. Зараз я знаходжуся в іншому районі. Це Шевченківський район біля п'ятиповерхівки, в якій повністю зруйновані всі міжповерхові перекриття, практично до підвалу, включаючи з підвалом. Рятувальники ДСНС, Національна поліція досі розбирають завали, шукаючи тих, хто може залишатися під ними. Ми просимо вас, потурбуйтеся про себе. Підтримайте себе і своїх близьких і продовжуйте боротьбу. Здаватися не можна. Наша команда, багато інших громадських організацій по всьому світу працюють над тим, аби повернути до України незаконно вивезених дітей, адвокують за зброю Україні та санкції проти Росії. Тримаємося і маємо надію на те, що ці жахіття невдовзі стануть просто жахливими спогадами в історії нашого життя.